Ялинку. Чек.
Очек.
Чек просто.
Купляємо, типу, ось буде екшен. Аби зрителі знали, що зараз буде екшен.
А знаєш, що то екшен?
Ні.
То якийсь детектив із таким все такое.
Да?
Так, все зараз буде.
О! Ні, взагалі, може бути, бо типа субота перед Різдвом ми ще не доприбирали, а вже північ. Зараз точно битися почнемо. Не прекращай знімати, це саме інтересне.
Блін, та мене ка. Лиця, ладно, я тепер буду.
YouTube Short. Зараз заготовку.
Можете махати камеру, може людям неприємно никати маханці.
Заготовку YouTube Short. Зараз я приберу камерку. Чик. Попадає камерка, блін. Я не знаю, що робити. Попадає камерка в кам... Ой, стеклышко в камеру. Короче, у нас є великий пакет різдвяних іграшок. Зараз ми будемо прикрашати ялинку. М-м, Цими всіма іграшками. Я чуть зроблю обзорчик. Зараз. Марічка. Давай, якось я роби розпаковку.
Никіти, ти буду подарку.
Очі, а то вже
Розпаковка ще. Можна нормально знімати? Веронік, ти взагалі знаєш по-людськи знімати?
А, ну так я тепер знімаю вроді.
Ну, я не знаю сама, як ви свої, чесно.
Ка- пакет в пакеті. М-м, дуже загадочно.
А що? Це ви цього не бачили.
От сюди упала.
Амбон.
Ну, є там
Марічко.
Мам, не що я знайшла?
світі. Гірлянди?
Да.
Я не знаю, я не знаю.
Або не розривай.
Бачиш чуть-чуть?
Я не знаю.
Я його стараюся прибирати.
Мама, покажи, що Вероніка не файно знімає.
Никай, никай, бачиш, попадає камерка.
О, тут гірлянди.
Я буду вам роздивитися.
Розвивати будеш нам. У, елочка гори!
Так там теж показала маму, що осліпительний...
Па-па-па-па-па. Давайте раз, два, три.
Баба включи.
Раз, два, три. Елочка гори!
Осліпительний світ. Світ.
Він такий, прям, знаєте, неоновий.
О боже, мама. Мене чувство, що я осліпла.
Дуже прикольний.
Ну це дуже класно світить, де білі.
Дай біліші.
Вони, вони просто ідеально світять.
Дивіться, що я знайшла. А, треба нам.
А я там була купила, де ти?
Я знаю.
Я знаю.
Я знаю, я знаю, знаю. Ось такі іграшки купила мама.
Я кажу.
А які? А які?
І, а такі маленькі були ще й дні я купила.
Ні, не знаю, ну такі. Я знайшла такі.
Кого?
Чуєте, а знаєш, можеш мене знімати, а не як ти кладеш їх?
Я ж не розчиню.
Хто прийшов? Хто прийшов?
А ото, на що будемо вішати, де
Рембалка.
Ремболка.
суть?
Я йду це, розберемося з усім, бо ви просто без мене.
Як ми ставимо? Коротше, ми ставимо їх.
Никита, яка гарна конфетка.
Софійко, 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 Ніка, яка
Мам, яка гарна конфетка.
Що би ви робили без своєї Вікторії Віталії?
ялинка.
Ну що?
Де Софійка пішла?
Мама,
Я тебе зняла, мама. То точно буде файно.
Я, Марічко,
Посмотри.
О, це на, це на Ісус.
це сама гарна іграшка, яка була.
Це, і це на Ісус зоперлося.
Покажи.
Нащо ти се збираєш?
Це на Ісус зоперлося.
Що то за іграшка? Ми все ладно пі.
Синя файна, синя.
Ти, Марічко, ти мала ще лягти на.
Міро, ще, Міро, ще ні, бо то скло, Вероніка.
Я на стіл поклала.
Никай.
Поникай, упало скло.
Никай.
О, я йду викидувати.
Та Вікуся, не сувай ту камеру, ти.
Я хочу спати, я хочу спати. Знаєте, що мені тепер сниться?
Мама до сих пор розпутує.
Софієчко.
Софієчка?
А ну заправте Софійку, чого?
О, а тут скло валяється, і Софійка його бере.
Та забери, забери.
Е, е! Марічко, нашу іграшку.
Заправ Софійку.
Заправ Софійку.
Ти Вікусько.
Або я скло викину. Яка година, чекайте, я зараз.
Щоб ви розуміли?
двадцять три нуль чотири.
двадцять три нуль чотири.
Ми прибираємо йолку. Ура!
Дай цьом, дай цьом. Зробимо мілашне відео, дай цьом, цьом, свіку, цьом.
Мама, мама.
Цьом, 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 цьом.
Цьом, цьом, свіку.
Цьом, Вікусю, Віку. Ой.
Не йде Веронічка? Чого? Брову так ударила. Софійко, що там киваш? Софійка троцкать. Все? Ну чого ти включила? Софійко. Чекай, не трогай, раз не все включить. Ну-но. Не.
Так я тут різні фігурки.
Що не так троцькати?
Мама, зв'язочка.
Mm. І, Софійко, не розкидуй. Або, но. Софійко, ну-но. А що будемо прикрашати ялинку, як ти розкидаєш?
Мама, я тут собі самі новогодні.
М?
Що собі самі новогодні?
Ці коробки теж треба, Марічко, та й ті папірчики позбирати.
Добре.
Давай. Но-но, но-но. Я щось і не думала, що все як буде Софійка реагувати на ялинку. Софійко, не лізь туди, но-но. Це зараз чисто з долі не прикрашати, де вона досі є. Ти чого знімаєш? Но-но. До комп'ютера не йди.
Мені це прикрашати ялинку тепер мало тиждень часу.
Не вигадай. Музику буде виключити та прискорити.
Я поставила, лиш, не, лиш висоту не дуже видко.
Юра Світлана.
Так не гінкоси. Висоту не дуже видно. Так, чуть-чуть. Типа прошивку не видно.
Ляля буде.
А ми всі прикрашаємо чисто.
Да. Ням-ням.
Не всі, я хочу раз той роже, рожево-золото-білі, Вероніка, як тобі така ідея? Я хочу рожеву. Що?
А тут чорно горі не дуже видно.
Що? Я вижу. Да-да, на нам один далі.
О, мало мене. Та й ото нехай горі зачинили, щоб так висить, а ви там іграшки повісиш.
Можу перекласти. Що, можу перекласти. Мама, це не тут робити.
Не сідай, Ляля, та пусть Лялька теж щось буде сісти. На, ням-ням.
Це має бути із великого, бо опять не
Ні, ні.
Що залітає? Моя курочка. А на що ти її викидаєш?
Я?
Ти вообще не
Ага, яка світящася красота! Яка красота!
О, ялинка, ну поклади її.
А, ще, ще!
І стій, стій, та вона вже світиться. Вау.
На її реакцію знімай на ялинку, Вероніка.
Я знімаю її реакцію, ну смієшся так. Що з нею?
Що з тобою є?
І ще хочеш виключити і включити?
Тільки-тільки виключай. Воу-воу-воу. Ну все. Оп, на землю, оп. Ну все, давай, идем, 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 все.
Зніми того платічко тобі.
Выключай. Що ти
Раз, два.
Два, три.
Чекайте. Чекай, да.
Раз, два, три.
Раз, два, три. Ёлочка.
Ялиночка, гори!
Ура!
Я вже ніч не беру.
Як красиво!
Красовка!
Я вже ніч не беру і просто
Вау!
Софійко, Марічко, ти де?
говорити. Хочете знати, кілько тепер годин?
Два.
Зараз уже година ночі.
двадцять чотири. двадцять чотири зараз.
Все, arrivederci, я пішла спати.
Все, махайте. Всім goodbye.
Махай, папа.
Софійко, папа. Це не воно оторвати.
Вау! <laughs> Махай, папа. Папа.
Папа молодець.
У, як хлопає.
А Марічка що ти робить? Оп.
У-ху! У! Піська. У! Махай, папа.
Софійко. Софійко.
Махай, папа. Махай, папа.
Оп. Оп. Молодець.
Вона хлопає, радується.
Да, радується, як дуже гарна ялинка.
Вона задуває. Вона хоче задути. Тільки вона задуває.
А ну дуй, а ну що ти? На.
Вона хоче.
Йой, Веронічко, та пустилась і... Ну, все.
Вже гарно.
Все.